Держава, честь, відвага. Під дзвони Святої Софії в День захисника України склали урочисту клятву ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Урочисто обіцяємо бути вірними девізу військових ліцеїстів: "Держава, честь, відвага" і ніколи його не зрадимо. Клянемось!
З цим першим кроком у доросле життя юнаків привітав глава держави.
Ви дали урочисту клятву на вірність вітчизні. І я вірю, що слова цієї обітниці закарбуються в вашій пам'яті на все життя. Впевнений в тому, що кожен з вас стане доблесним офіцером, гідною зміною для оборонців землі української.
Одразу після церемонії ліцеїсти поспішають далі, згідно з розпорядком дня. Враженнями діляться на ходу.
Я завжди хотів бути військовим. Для мене це, <clears throat> як, як сказати, мабуть, те, що честь велика для мене.
А ще великою честю для себе ліцеїсти вважають опановувати ази військової справи під орудою Героя України Ігоря Гордійчука.
Це передумова до прийняття присяги. Передумова. Якщо вже буде зовсім зовсім важко, закон вже шістнадцять років дозволяє, щоб приймали присягу і як герої Крут йти на захист батьківщини. Але я думаю, до цього не дійде. Я думаю, що ми просто їх так будемо готувати, що ворог уже від одної нашої підготовки злякається і зложить зброю.
Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Військове телебачення.